Слава Україні! На календарі четверте липня, вісімсот шістдесят друга доба повномасштабного вторгнення. Орденами за мужність посмертно нагородили чотирьох воїнів з Ізяславщини. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Сьогодні вночі противник атакував Україну, запустивши двадцять два ударних Б П Л А типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» із Курської області Росії. В результаті бойової роботи зенітними ракетними підрозділами, розрахунками мобільних вогневих груп Сил оборони та засобами РЕБ Повітряних сил Збройних сил України збито двадцять один шахед у межах Київської, Чернігівської, Житомирської, Сумської, Дніпропетровської та Полтавської областей. Слава нашим захисникам! Внаслідок спільної операції Головного управління розвідки та Служби зовнішньої розвідки зупинився надважливий для російського В П К Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова. Він є єдиним на Росії металургійним підприємством повного циклу. першого липня відбулася атака безпілотників. Внаслідок знеструмлення зупинились усі електродугові печі, у яких застиг метал. Для їхнього повторного запуску необхідно провести повну чистку, замінити елементи, на що може знадобитися декілька місяців. Орденами за мужність посмертно нагородили чотирьох воїнів зі Ізяславщини. За особисту мужність і самовіддані дії під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, орденами за мужність третього ступеня посмертно нагороджено молодшого сержанта бойового медика гірсько-штурмового батальйону Юрія Мойспака. З початку повномасштабного вторгнення він рятував людське життя наших воїнів на передовій. Життя тридцятип'ятирічного молодшого сержанта обірвалося першого жовтня двадцять другого року під час штурмових дій на Херсонщині. Нагороджено сержанта Олександра Васильчука. Олександр ще у дві тисячі п'ятнадцятому році пішов захищати Україну. Загинув від рук окупантів другого жовтня дві тисячі двадцять другого під час ведення наступальних бойових дій на Херсонщині. Нагороджено солдата Юрія Комислова. Захищаючи Україну під час виконання бойового завдання на фронті, тридцятичотирирічний захисник з Ізяслава отримав численні важкі поранення. Він разом з медиками відчайдушно боровся за своє життя. Та, на жаль, дива не сталося. сімнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року серце воїна перестало битися. Нагороджено старшого солдата Олександра Гребенюка. Олександр був мешканцем села Плужне. Життя героя, який захищав Україну, обірвалось двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на Запорізькому напрямку. Вічна шана полеглим захисникам.
Громадяни з наркотиками виявили у Хмельницькому. Під час патрулювання на вулиці Трипільській увагу поліцейських привернули чоловіки, які, побачивши людей у формі, різко змінили напрямок руху та намагалися зникнути з їхнього поля зору. Під час перевірки в одного з них, сорокарічного громадянина, виявили два поліетиленових зіп-пакети із речовиною, схожою на наркотичну. Вміст перевіряє експертиза. На місце події інспектори викликали слідчу оперативну групу, яка встановить ці обставини та надасть правову кваліфікацію діям чоловіків. Сьогодні погодинні відключення знову тримати, триватимуть протягом усієї доби. Без світла будуть по три черги водночас. Перемикання відбуватиметься кожні три години у період від півночі до шостої ранку та від полудня до півночі. А від шостої ранку до полудня перемикати будуть кожні дві години. Також після кількаденної негоди у області є проблеми з світлом. Електроенергію відновили у більшості населених пунктів, які були без світла через негоду. Водночас залишаються відключеними від електропостачання двадцять вісім населених пунктів. Це чотири тисячі двадцять п'ять споживачів. Тривають ремонтні роботи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Хмельницька спортсменка Анна Щавінська здобула медаль на міжнародному тур- турнірі з тенісу Academy Cup двадцять двадцять чотири до чотирнадцяти років, який проходив у Литві. У змаганнях взяли участь тридцять дві, тридцять дві спортсменки з Литви, України, Польщі та Румунії. Вихованка Хмельницької ДЮСШ номер три Анна Щавінська продемонструвала чудову гру в одиночному та парному розряді. У підсумку дівчина здобула срібло. Вітаємо та пишаємося здобутками наших спортсменів. Бажаємо ще більше досягнень та перемог. Дякуємо Збройним силам України за сьогоднішній ранок. Дякуємо вам, що розпочинаєте цей день разом з нами. Залишайтеся з Першим Подільським протягом дня. До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.